Що стосується до того, що шляхів до Бога є в дійсності багато. Ми це і в Євангелії читаємо. Я завжди притримався такої точки зору про те, що треба прислухатися до нашого українського генія Тараса Григоровича Шевченка, який дав нам багато підсказок. Він сказав: ви свого навчайтесь, но чужого не цурайтесь. Тобто свого потрібно навчатись, но чужого не царатись, не, не цуратись. Я зараз говорю про різноманітність, коли зараз в інформаційному просторі України появилося дуже багато езотеричних каналів, ведичних каналів, вірних Крішни. Ми, Україна, є православна християнська країна, і більшість українців, навіть є соціологічне дослідження, якщо не помиляюся, більше дев'яносто процентів українців віруючих, і серед там дев'яносто цих процентів, дев'яносто три чи дев'яносто чотири проценти віруючих, там дев'яносто процентів це православні християни. Я себе особисто відношу до православних християн, а в той же час я цікавився і продовжую цікавитись і езотерикою, і буддизмом, і індуїзмом, і іудаїзмом, і вченням Крішни. Тобто я за своє життя перечитав, напевно, тисячі книжок. Нічого поганого я в цьому не бачу. Я сам родився, виріс в селі, і мій дідусь, покійний дідусь, за Польщі був, ну так як зараз називають мер містечка, то він був, по-польськи це староста. Ну, людина дуже грамотна, знав три мови на той час, був письменник і був, ну, мером був містечка. Да? А, а коли прийшла радянська влада, він дуже швидко зорієнтувався, що в Сибір не хочеться, і своє велике господарство бистренько віддав колгосп і записався в колгосп. І його прийняли, знаєте, таким конюхом. І я от маленький їздив з дідусем, як зараз пам'ятаю, знаєте, на підводі. Ну, і він мене там вчив життю, значить, багато чого цікаво розказував там. Ну, дуже багато мені дідусь дійсно сідав. Хай Господь його душу прийме в Царство своє небесне. І е, я пам'ятаю, що я задав йому питання, він мені дуже просто це пояснив. Значить, дві коняки, і вони з такими, знаєте, брезентовими такими біля очей. Я питаю: дідуся, що це таке? Він каже: синку, це шори. Я говорю: а що таке шори? Він каже, це щоб коняка прямо бігла, <laughs> знаєте, щоб вона вліво-вправо не дивилася. Так от, шори – це для коняки нормально, тому що кінь тоді біжить прямо і не шарахається вліво-вправо. Для коня це нормально, для людини це ні, для людини це шкідливо. Чим більше кругозір, тим більш людина освіченіша, і тим ближче вона може, ну скажімо, підійти до істини, тим більше вона може пізнати Господа Бога. Тому що шляхів до, до Бога в дійсності дуже багато. І те, що ми говоримо, там буддизм, вірні Крішни, і індуїзм, наприклад, іудаїзм, де в, в нас в християнстві є католики, православні, це просто різні шляхи До Творця Небесного, бо Бог, ну, як на мою думку, Бог один, і Він для всіх, і Він ніким не приватизований, а просто в різних народів, скажімо, є різні вчення, і по-різному це все називається. Ну, я так це бачу і, ну, скажімо, не думаю, що це, ну, правильно. Знаєте, якщо ми приймаємо тільки одну точку зору, то ми автоматично виступаємо проти іншої. Це не значить, що не треба мати свої позиції. Звичайно, треба мати. От я маю позицію, я українець, це моя позиція. Я православний християнин, це моя позиція. Але я приймаю інші, скажімо, людей, як інших вір, і я не рахую, що вони гірші чи вони погані від того, що вони ходять в іншу церкву чи по-іншому Господа Бога називають. Мені здається, що нам Ісус Христос тут дав унікальну всім підсказку. Він сказав, узнаєте їх по ділах їхніх. От я дуже люблю цю підсказку. Я кажу, я інколи так жартую, ти мені не розказуй, ти мені покажи. Знаєте, ми порозказувати один одному можемо скільки завгодно, а от діла, от які в нас справи. Ісус нас цьому вчив. І я думаю, що це дуже глибинна істина і, і дуже мудра істина. І якщо ми будемо спілкуватися з людьми і бачити людей, бачити людей по ділах їхніх, ну то в нашому житті багато чого стане на свої місця. Тому що є ще така, є такий ще унікальний вислів, він мені дуже подобається, що якщо Бог у нашому житті на першому місці, то все решта на своїх місцях. Хай Господь всім допомагає. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, звичайно, залишати свої коментарі, вподобайки і будемо спілкуватися. Наперед вдячний.